Seat Altea 2005 року, 1,6 бензин. Ціна такого автомобіля 6 тисяч. Номер телефону. Автомобіль на максимальній комплектації. Є навігація. Ось такий от хороший автомобіль. За детальною інформацією телефонуйте по номеру телефону. Volkswagen Touran 2011 рік. Семимісна, 1,6 дизель. 10 тисяч. Volkswagen Passat B6, 2005 рік, 2-літровий дизель, 6600. Opel Zafira 2009 рік, 1,7 дизель, семимісна, 6600. Subaru Outback 2013 рік, 2,5 дизель, 12 500.
Товщиномір CM 206 FM. Точний, стабільний, працює при морозі, досить швидкий. Подивіться, як працює. Ось, свіжа партія, 21-го року, 10 місяць. При промокоді 2 Cars гарантована знижка 100 гривень. Дякую.
Audi A6, 1999 рік, 1,8 бензин.
Мічеліни на титанових дисках оригінальні.
5200, плюс додають літню резину на титанах. Volkswagen Passat 2011 рік, 10 800.
Renault Scenic 2008 рік, 1,6 газ бензин, 6600. Peugeot 308, 1,6 бензин на автоматі, 6700, 2008 рік. Renault Kangoo 2010 рік, 1,5 дизель, ціна договірна. Volkswagen 2005 рік, Golf Plus, 1,6 бензин, номер телефону 5999. Ford Mondeo 2007 рік, 1,6 бензин, 15 тисяч. Citroen 2008 року, 2,4 газ бензин, 10 500. Mitsubishi Outlander 2012 рік, 2,2 дизель, на автоматі 4х4, 13 800. Chevrolet Nubira 2005 рік, 1,8 бензин, 5300. Ford Focus 2016 рік, 2-літровий бензин, 8950. Ford Mustang 2009 рік, 4-літровий бензин, 13 500. Ford Focus 2010 рік, 1,6 дизель, 6600. Volkswagen Jetta 2013 рік, 2-літровий газ бензин, 8550.
Renault Grand Scenic 2011 рік, 1,6 дизель, 8500. Audi A3 2002 рік, 1,6 газ бензин на автоматі, 5800. Шкода Octavia 2006 рік, 1,6 бензин. Opel Zafira 2010 рік, 1,7, 7600. Peugeot 3008 2011 рік, 1,6 дизель.
Чуєте, я вибачаюсь, я би виїхав, добре? Випустіть мене, будь ласка. Ззаді нема машини.
Renault Megane 2012 рік, 1,6 газ бензин, 6600. Jeep Patriot 2016 року, 2,4 бензин, 12 тисяч. Renault 2010 року, 2-літровий дизель. Opel Astra 2006 року, 1,6 бензин, 6300. Volkswagen Jetta 2006 року, 1,6 бензин, 7250. Все в оригіналі, в рідній фарбі. Renault Megane 2011 рік, 1,5 дизель. BMW 320, 2014 рік, 2-літрова, 14500. Mazda CX-5, 2016 рік, 2,5 бензин, тільки пригнано, 16700.
Toyota Corolla 2011 рік, 1,6 бензин, 9800. Peugeot 301, 2013 рік, 1,6 дизель, 7200. Renault Scenic 2010 рік, 1,5 дизель, 7400. Kia 2012 року, 2-літровий газ бензин, 4х4, максимальна комплектація 14100. Citroen 2008 рік, 1,6 бензин, 5900. Volvo C30 D2, 2010 рік, 1,6 дизель, 7500. Citroen 2015 року, 1,6, 10900. Renault Megane 2013 рік, 1,5 дизель, 7650. Volkswagen Passat 2011 року, 1,6 дизель. Kia Rio 2013 року, 1,4 газ бензин на автоматі, 8800. Toyota 2018 року, 2,5, 20 тисяч. Mazda 2008 року, 1,8 бензин, не бита, 8400. Свіжо пригнана. Peugeot 3008, 2009 рік, 1,6 газ бензин, 8800. Opel Astra 2007 рік, 1,6 бензин, 6300. Volkswagen Golf 2004 рік, 1,6 бензин на автоматі, 5800. Kia Sportage 2000, кінець 2008 року, 2-літровий дизель, 4х4, 9200. Dacia Stepway Sandero, кінець 2010 року, 1,6 бензин, 6800. Citroen DC3, 2011 рік, 1,6 дизель, 7200. Mitsubishi Outlander, кінець 2011 року, 1,8 газ бензин на автоматі, 11999. Hyundai 2-літровий газ бензин, 13200. Renault Scenic 2004 рік, 2-літровий бензин на автоматі, 7-місна, 5700. SsangYong Korando 2013 рік, 2-літровий дизель, 9800.